Бо я капець, там дуже багато людей.
Багато людей.
Да.
Давай. Мірчо, не роздівайся.
Зачем?
Я тільки що лежав, хоч, хотів з тобою фільм подивитися. І піди ще, пожалуйста, за попкорном.
А зачем ти мені не зазвонив, що ти хочеш попкорн?
Ну, не... Ну піди, пожалуйста, піжи, піди, пожалуйста, ще по попкорн.
Зачем ти мені не зазвонив? Зачем ти мені не дзвониш?
Іди по попкорн. Купи дві пачки. Спасибо. Мірчо,
Да.
надо ще майонез.
Зачем? Зачем ти мені не, не дзвониш то, що ти хочеш? Зачем? Ти це не подумав час назад, що ти хочеш майонез?
Я только что начал, начал, начал делать оливье и не хватило майонеза. На...
А зачем ти мені це не зазвонив?
Надо еще одну баночку. Ну,
Постоянно кудись хожу.
ну только ты приходишь и вот...
Ти.
Майонез, пожалуйста.
Ебанул.
Майонез.
Пожалуйста, майонез.
Майонез. Мірчо.
Що?
Чипсы хочу.
Бодя, ти мене вже зайоблив.
Чипсы хочу.
Зачем ти мені це не зазвонив? Ти мене уже зайоблив, Бодя, зайоблив.
Чипсы хочу.
Реально це тобі кажу.
Чипсы дуже хочу.
Реально. Уже не піду ніколи в житті.
Ну, пожалуйста. Чип. Чипсы. Мірчо. Чипсы купишь? О, чипсы мои любимые. Спасибо. Мирчо.
Пошел нахуй.